Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. А книжники та фарисеї нарікали на його учнів, кажучи: «Чому ви їсте і п'єте з митниками та грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Лікаря потребують не здорові, а хворі. Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішних». Ми сьогодні з вами будемо розмірковувати над покаянням. Ісус Христос каже, що Він прийшов для того, щоб закликати до покаяння. Ми з вами бачимо з цього уривку, що, що покаяння залежить від Ісуса Христа. Ми бачимо, що Ісус Христос прийшов для того, щоб закликати до покаяння. Наскільки важливо те, що Ісус Христос прийшов, щоб закликати до покаяння. Покаяння було б неможливим перед Господом, якщо б Ісус Христос не прийшов, якщо б сам втілений Бог не прийшов, щоб закликати до покаяння. І ми з вами вчора вже говорили про цей заклик Ісуса Христа, поклик Ісуса Христа. Це не просто звичайний заклик, як звичайної людини, мене чи кожного з вас, коли ми когось кудись запрошуємо. Поклик Ісуса Христа, він дієвий, він з владою. Поклик Ісуса Христа, він змінює життя. Поклик Ісуса Христа, він запрошує грішників до нового життя, він змінює життя тих людей, які приходять до Ісуса Христа. І ось Ісус Христос каже: я прийшов закликати до покаяння. Зазвичай люди думають, що покаяння – це те, що вони роблять. Іноді може скластися така уява, що ми можемо розпоряджатися своїм покаянням, що ми маємо владу над своїм покаянням. Але ж Слово Боже нам каже, що покаяння – то дар Божий. І коли ми з вами читаємо Дії, п'ятий розділ, тридцять перший вірш, то там написано, що Ісус Христос був посаджений по правиці Бога для того, щоб дати покаяння та прощення гріхів. І тут ще більше ми маємо з вами побачити, що покаяння – це дар Божий, що покаяння – це не тільки те, що ми з вами робимо, коли каємося. Покаяння – це передусім те, що Господь нам дає через Ісуса Христа. І саме тому, що Ісус Христос помер за наші гріхи, і саме тому, що Він воскрес, і це означає, що Він повністю сплатив за наші гріхи. І те, що Ісус Христос сидить по правиці Господа, все це означає те, що ми можемо прийти до Ісуса Христа по вірі в Ісуса Христа і отримати прощення гріхів.
Ісус Христос прийшов, щоб закликати до покаяння. Ісус Христос є умовою для покаяння кожного з нас. Якщо б не було жертви Ісуса Христа, якщо б Господь не дав нам жертви Ісуса Христа, якщо б Ісус Христос не прийшов, щоб принести себе в жертву за наші гріхи, ми б не мали з вами покаяння, Господь би не дав нам покаяння, але ми маємо покаяння через Ісуса Христа. Ми маємо покаяння як Божу благодать для нас, яка дана нам через Ісуса Христа. Для покаяння є підстава, є умова, і цю умову виконуємо з вами не ми. Цю умову для покаяння, для нашого покаяння виконав Ісус Христос. Коли Ісус Христос каже, що я прийшов закликати вас до покаяння, це означає, що Ісус Христос прийшов, по-перше, забезпечити наше покаяння, тому що покаяння, воно не відбувається просто так. Покаяння відбувається на підставі того, що від нашого імені задоволена Божа справедливість. Над кожним з нас здійснилася Божа справедливість в особі Ісуса Христа на Голгофі. Весь Божий гнів за наші гріхи вилився на Ісуса Христа. Ісус Христос воскрес. І це означає, що наші гріхи прощені, гріхи тих, хто повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. І по-друге, Ісус Христос прийшов закликати нас до покаяння. Ми не можемо з вами прийти в покаяння до Ісуса Христа, якщо Він не покличе нас, якщо Він не позове нас. Ісус Христос прийшов для того, щоб і забезпечити, і закликати нас до покаяння. Тож будемо з вами цінувати покаяння, яке ми отримали в Ісусі Христі. Будемо з вами відгукуватися на голос Ісуса Христа, будемо цінувати з вами покаяння, будемо з вами дуже уважними до голоса Духа Святого в житті кожного з нас. Тому що покаяння – це не тільки те, що ми з вами робимо, передусім. Покаяння – це дар Божий, який ми отримали в особі Ісуса Христа. І забезпечення покаяння, воно надзвичайно потужне, це смерть та воскресіння Сина Божого. Тож будемо з вами ще більше пізнавати Ісуса Христа, будемо з вами ще більше цінувати Ісуса Христа, будемо з вами ще більш чуттєвішими та уважнішими до того, що Ісус Христос кличе нас в нашому житті до покаяння. І саме для цього ми з вами і продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Тож запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тиснути на дзвіночок. Все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, приймало Ісуса Христа як свого Спасителя, мало б вічне життя та зростало б в любові до Ісуса Христа та служінні Ісусу Христу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.